Людмила Муріна, а ти сій квіти. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, загоюй рани людям і землі, роби, що дав Господь можливість вміти. Пильнуй ланів, щоб були з хлібом на столі. Ділись чим Бог послав і витри сльози. Поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землю теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, сади садок, хай виростає до зірок, служи землі, цінуй, люби, лей. Вона віддячить дітям і всім, хто хоче й вміє вільно жити. Сій, квіти жовті, сині, різні. Щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні найкращі в світі наші вояки, додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі: сій, хліб і квіти всупереч напастям, багато сій.